«Ти більше сюди не повернешся», – сказала вона, стискаючи ключі так міцно, що аж побіліли пальці. Василь стояв посеред коридору, ніби чужий у власному домі. На поличці сімейне фото з моря, усмішки, засмага, ілюзія щастя. Тоді вони ще думали, що кохання – це головне. Не знали, що справжнє випробовування – це побут, гроші, мовчання і те, як легко можна перестати чути одне одного. Він мовчав, бо кожне слово могло тільки гірше зробити. А вона не плакала. Сльози закінчилися ще влітку, коли він не прийшов на її день народження, бо затримався на роботі. «Я не хотів, щоб так», – нарешті промовив він. «Ніхто не хоче, але так виходить, коли не борешся», – відповіла вона спокійно, але голос зрадницьки затремтів. Він зробив крок до неї, але вона відступила. «Не треба. Тепер пізно». У коридорі ледь чутно цокали годинники. Кожен удар, як відлік до моменту, коли він піде. Василь узяв валізу, зупинився на мить, глянув на неї востаннє. У погляді все, що вони ще не сказали. Коли двері зачинилися, Марина опустилася на підлогу. Вперше за довгий час їй стало тихо, по-справжньому тихо. Без криків, без образ, без надії. Тільки стіни, запах кави і фото, де вони щасливі. І тоді вона зрозуміла: іноді розставання не кінець. Це просто момент, коли хтось один нарешті перестає чекати, що інший зміниться.